Сьогодні у випуску. Оперативна ситуація на фронті. Обстріли Юрківки, зруйновані будинки, загинула худоба. Запорізька атомна електростанція працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
Десять пошкоджених будинків, загибла худоба та одна поранена жінка. Село Юрківка Таврійської громади Пологівського району Запорізької області о п'ятій ранку дев'ятнадцятого серпня обстріляли касетними боєприпасами російські війська.
Отут знаходиться тридцять касет, в якому по п'ятсот штук шрапнелі. У повітрі воно роз'єднується, вилітають ці всі касети і зриваються на великій площі.
Під час обстрілів дивом всі з родини залишились живі та неушкоджені, каже житель села Юрківка Віктор Данілевський.
Ну, це ж в п'ятій годині почалося. І перший залп я вискочив, те саме, матір у коридор, а вже на другий залп я сам в погріб. Почалися розриви сильно, ну я ж не вийду, тому що то... Потім вже як все затихло, вийшов подивитися, що воно таке. Вийшов, провода висять, обесточено все, світла немає, ворота посічені, машина глянув побита.
Один з елементів касетних боєприпасів впав на подвір'я Данілевських і не вибухнув.
Коли вона не розірвана, тобто вона на вигляд як банка з діхлофоса, наприклад, там, чи з якоїсь там пенка, для... ну воно от виглядає приблизно таким чином. Оцих набор, встромлені кілька штук у ту здоровенну, що торчить на городі. Оце вона як носій, а це вже боєкомплект, вона декілька їх несе на своєму борту.
Це не перший подібний обстріл села Юрківка, каже сусідка Данілевських по вулиці пані Наталя.
Спали, чуємо, що розриваються зриви. Ну, може, ми вскакуємо, у нас підвал прямо во врем'янки. Ми прямо в підвал вскакуємо. Ну, воно рвало, рвало, що вам сказати, я не знаю. Ну, ну може, півгодини ми з підвала не вилазили. Участок розбитий, там вікна всі побиті, в нас воно нема ніде нічого. Там оцей трактор син вчора не спів завести. Якби він завіз, якраз три тих самих, три снаряди, якраз би від трактора нічого не осталося.
На цій території не було військових і немає військових. Тут тільки місцеві жителі. Це вже четвертий раз ця територія обстріляна.
Обстріляна. Це тільки із-за чого? Із-за того, що е, це фермерське господарство, агроклас знаходиться, і е, фашисти чи рашисти вважають, що е, там що-то може знаходитися. А там, крім хімікатів і зерна, не було нічого.
Це саме гірше, що привикаєш до всього, і вже ну, люди не, не так бояться, як, як раніше. Звісно, страшно, як може бути не страшно, коли війна у нас. Живемо, стараємося жити, працювати, робимо все, що можемо.
Наслідки обстрілів громади фіксує Національна поліція, аби потім люди могли отримати відшкодування за збитки, спричинені військовою агресією російських військ, говорить Микола Свириденко. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Звуки вибухів у Запоріжжі, які чули місцеві близько тринадцятої години, результат роботи протиповітряної оборони Збройних сил України. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Поранених немає, інформація уточнюється. Гуляйпільський, Пологівський, а також Василівський райони обстріляли окупанти минулої доби. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Російські терористи продовжують чинити цинічні злочини проти мирних мешканців нашого регіону. І тільки за учора до правоохоронців надійшло тридцять чотири повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури у Запорізькому районі, в селах Оріхівського району, а також у самому Оріхові.
Внаслідок обстрілів окупантами Оріхова пошкоджені приватні будинки, вибиті шибки, потрощені вікна та двері, посічені стіни. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. У багатоповерхівках зруйновані дахи, ударною хвилею в них позносило шиферне покриття. У квартирах пошкоджене майно, меблі та стелі. Окрім цього, ушкоджень зазнали і придомові території, пом'яті паркани, зруйновані господарчі будівлі, гаражі та автомобілі. Значних руйнувань зазнав дитячий садок. У селі Мала Токмачка снаряд прилетів на територію виправної колонії. Через артобстріл російських військ пошкоджені приватні будинки у Гуляйполі і у селах Преображенка та Новомиколаївка Пологівського району.
Обстріли, мінування та погрози підірвати Запорізьку АЕС. Російські окупаційні війська продовжують ядерний терор. В Україні готуються до різних сценаріїв, аби реагувати на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути на Запорізькій атомній електростанції. Створили кризовий штаб на базі державного підприємства «Енергоатом».
Ми е, е, залучили до цього штабу широке коло е, міністерств, відомств, різних установ. Відповідно, там відбувається повна координація, він працює двадцять чотири на сім, і в режимі онлайн ми моніторимо ту ситуацію навколо станції, яка відбувається.
В «Енергоатомі» повідомляють, що через постійні обстріли ЗАЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Зупинка енергоблоків атомної станції може призвести до фукусімського сценарію, наголошує завідувач відділу радіаційного моніторингу навколишнього природного середовища Українського гідрометеорологічного інституту Олег Войцехович.
Якщо не буде подачі електроенергії, буде перегрів або буде система пошкодження і інших систем безпеки, їх дуже багато на станції. Ну і такі викиди можуть залежати від, в першу чергу, від е, самої події аварійної на одному чи іншому реакторі або на сховищі. Звичайно, з перегрівом це може бути і сценарій такий, як у Фукусімі. Паливо має охолоджуватись, воно дуже розігріте, бо навіть якщо е, зупиняти реактор, і навіть після е, останови потребує охолодження. Охолодження відбувається в першу чергу за, за рахунок водообміну з спеціальною системою охолодження, а для цього потрібно, щоб, по-перше, подавалась вода з водосховища, а друге – це електроспоживання. Якщо зупинити охолодження, а як може це зупинити? Ну, по-перше, якщо буде відключена електроенергія, да, на якийсь період будуть працювати аварійні генератори. Ну, скільки вони зможуть працювати, якщо підключити, це вже, це вже технічні, технічні аспекти.
І хоча реактори, за словами Олега Войцеховича, надійно захищені, передбачити наслідки у разі виникнення надзвичайної події важко. Все залежатиме від потужності вибуху чи ступеню пошкоджень, а також метеорологічних умов.
Якщо станцію буде зупинено, якщо буде таке заподіяне передаварійне охолодження і контрольована ситуація, я думаю, що ніяких вибухів не буде. Ну, але ж є така проблема, як ексцес виконавця. Ми не можемо контролювати ситуацію. Звичайно, якщо буде суттєвий викид, то, то хмара радіоактивна може досягти і Європи, і Турції, і Криму. Якщо буде незначний викид, ну, по-перше, це в першу чергу це тридцятикілометрова зона навколо станції. А, ну, тобто так і вона і вибрана, що більшість аварійних ситуацій а, може а, бути охоплена саме в цій зоні, в залежності від метеорологічних умов.
У разі виникнення аварії на Запорізькій атомній електростанції обов'язковій евакуації та відселенню підлягатимуть понад двісті тисяч людей у Запорізькій області та стільки ж у сусідній Дніпропетровській. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Екстрені служби перебувають у бойовій готовності.
Ми розуміємо, що сценарій надзвичайних ситуацій існує в будь-який момент, але, як ми вже сьогодні зазначили, коли мова йде про державу-терориста, тобто нам важко прогнозувати, що саме був обстріл реакторів, що, я маю на увазі, коли був момент захоплення. Перед тим було обстріл вже на території станції безпосередньо реактивними снарядами, тобто яких ще сценаріїв можна очікувати від ворога, важко передбачити.
Росія не полишає намірів і відключити Запорізьку АЕС від енергосистеми України та перепідключити її на Крим, каже президент «Енергоатома» Петро Котін.
За останні три тижні фактично там збільшились оці намагання російських загарбників, російських терористів пошкодити обладнання атомної станції через обстріли атомної станції і також обстріли ліній, якими з'єднується станція з енергосистемою України. І це дуже небезпечно, дійсно, тому що їх план, ми ще зараз розуміємо, вони хочуть роз'єднати станцію від роз'єднати станцію з українською енергосистемою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий період, коли у станції не буде зв'язку з українською енергосистемою, вона перейде саме в цей режим блекаута, де ми зможемо сподіватися на дизель-генератори.
Нагадаємо, Запорізьку атомну електростанцію російські війська захопили четвертого березня. Вона є найбільшою у Європі та третьою у світі та має шість енергоблоків. Через постійні обстріли окупантами території ЗАЕС з шести енергоблоків наразі працюють лише два. Юлія Сеник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Блекаут Запорізької атомної електростанції, тобто повне знеструмлення напередодні найважчої зими в історії України, матиме тяжкі наслідки, каже фахівчиня з питань енергетики Марина Шапринська.
Якщо е, все ж таки росіяни зроблять те, що вони намагаються зробити, е, то ми десь е, загубимо приблизно тридцять відсотків електроенергії, яку виробляють наша енергосистема України. Наша енергетика е, співпрацює з закордонними країнами, такими як Словаччина, Румунія, Польща, куди ми зараз продаємо свою електричну енергію. Тобто ми можемо сказати, що у нас є електроенергія в повному достатку. З урахуванням того, що ми маємо сьогодні зайву електроенергію, яку ми можемо продавати за кордон, я думаю, ми зможемо пережити і цю зиму.
Вночі лягаєш спати і боїшся, що ти вранці не піднімешся. Так про життя в Оріхові каже місцева жителька Олена. Каже, місто окупанти обстрілюють чи не щодня. Внаслідок цього, зокрема шістнадцятого серпня, загинула людина.
Гімназію Сузір'я окупанти розбили наприкінці травня. З того моменту тут нічого не змінилось. Подекуди на полицях можна побачити книжки, а на стінах навчальні плакати. Все ще стоять трохи зміщені парти. Утім, нічим не проховати діру замість стіни, обваленої з даху до першого поверху.
Ми пам'ятаємо добре з історії, що робили раніше люди. Раніше С С С Р, то есть, що вони робили? Вони вбивали історію кожного народу. От те же саме зараз твориться з нами. Вони вбивають нашу історію, вони вбивають нашу культуру.
Через обстріли часто пропадають світло та вода, розповідає пані Олена.
Кожне утро встаю, кожен день тільки почую, що ми,
Часто привозять гуманітарну допомогу та щодня видають хліб. Втім, безпечніше не почуваються, додає жінка.
що ми молюсь. Чому не поїхала, я вам скажу. У мене син на інвалідності погано ходить. І він сказав: мамо, я з рідної хати нікуди не поїду. Він мені сказав: мамо, ти можеш їхати. Ви ж розумієте, яке це материнське серце. Я не зможу поїхати і бросити його.
Галині Михайлівні сімдесят шість років. Живе у місті разом із донькою. Каже, їхати нікуди не планує, адже від війни не сховатися.
Ці аптеки привозять, привозять. І гуманітарку привозять у нас е, у, у сім'ї. Ну, це туди ж треба йти далеко, а вже я тут.
Днями ситуація в Оріхові загострилася, каже місцевий житель Віктор.
Ну, перед цим стріляли, ну як, не часто, а це тепер почти постійно обстріли. Ну так і живемо, а як ми живемо? Обстріли заховались, нема обстрілів, вийшли, поробили.
За один час могут
Впродовж години можуть крити все місто, за дві години можуть конкретний район тільки накривати.
З чого гатять? Р С З О.
Ер Се Зе О, САУ, міномети.
Просто по житлових кварталах? Просто по житлових кварталах.
Через посилення ворожих обстрілів на території Оріхівської міської ради оголошено тривалу комендантську годину з чотирнадцятої години вісімнадцятого серпня до шостої ранку двадцять другого серпня. Карина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Виїзд через Василівку Запорізької області на підконтрольну територію України залишається фактично єдиним найкоротшим шляхом для жителів Херсонщини, розказав Суспільному журналіст, який сам виїхав із Каховки, Олег Батурін. Зараз він продовжує стежити за ситуацією на Херсонщині та допомагати бажаючим евакуюватися.
Бо є ще шлях через Крим, Росію, Латвію, Грузію. Але цей шлях аж ніяк не можна назвати коротким шляхом. Довгий час дорога через Василівку у напрямку Запоріжжя була більш-менш легкою, тому що там було менше російських блокпостів у порівнянні з іншими напрямками. На блокпостах російських військових були списки, кого затримати, але це списки жителів Запорізької області, жителів Херсонщини там в цих списках до певного часу не було. Тому багато людей змогли проїхати. Але ми знаємо, що наразі на Василівському блокпості багатьом людям доводиться ночувати по п'ять-шість днів. Окупанти пропускають певну кількість машин щодня у певні часи. Наприклад, був період не так давно, коли вони зранку формували списки на виїзд по сто-двісті авто. Вони могли виїхати протягом кількох годин. Вранці потрібно записатися, ввечері проїхати. Час для проїзду щодня змінюється. Це такий спосіб заробітку для окупантів. Російські військові брали гроші за виїзд, коли люди виїжджали через село Станіслав на Миколаїв. Наразі такий самий бізнес формувався на Василівці. Навіть якщо хтось із людей знаходиться в якихось списках або побував на підвалі викраденими, або у нього відібрали якісь документи, вони все одно мають шанс виїхати. Щоб виїхати протягом дня сімсот доларів з машини, а щоб виїхати людям, які в списках, ціни називають різні – від тисячі до півтори тисячі доларів, але є і три тисячі доларів, і п'ять тисяч. Це зверху на додачу, бо врахування оплати перевізникам сім-вісім тисяч гривень з людини, аби доїхати з Херсонської області до Запоріжжя.
Призером чемпіонату світу з тхеквондо став запорізький спортсмен Максим Маненков. шістнадцятирічний хлопець привіз зі столиці Болгарії бронзову медаль.
Подготовка у нас с самого
Підготовка з самого початку року була вдала. Ми їздили в Арабські Емірати, взяли медаль, у Туреччині виступали. Після того, як розпочалась війна, ми тренувались двічі на день.
Тренировались по два раза в день.
Подготовились.
Підготувались як змогли. Якщо враховувати той факт, що в мене була травма, спазм спини, через це, можливо, не вистачило якихось вправ та витривалості, що позначилось на поєдинку із тайпейцем. А у психологічному плані я був готовий на сто відсотків.
На чемпіонаті спортсмен провів п'ять поєдинків із представниками Канади, Ізраїлю, Алжиру, Азербайджану і Тайбея. Останньому програв. Це вже не перше призове місце спортсмена. У дві тисячі дев'ятнадцятому Максим Маненков забрав з чемпіонату світу золото у віковій категорії кадети. Наразі спортсмен продовжуватиме відновлення після травми та тренування.
У музеї машини часу, що у Дніпрі, перша виставка з початку повномасштабної війни. Її центральний екземпляр – автівка «Перспектива ЗАЗ одинадцять нуль два».
Нам было страшно это название использовать э, где-то в январе. Перспективу зарубала москали. Но сейчас это уже не страшно, это уже актуально. Поэтому вот она перед вами, я надеюсь, она навсегда останется в истории как переднеприводный автомобиль, изготовленный в Запорожье.
Нову модель створили на заводі «Комунар», проте у виробництво її так і не запустили. Цю модель запорожця під час презентації у Москві забракували, натомість наказали використовувати ось таку базову модель, за якою вже вишукувалися черги.
Має, має, має.
Директор музею Михайло Прудніков каже, автівок «Перспектива» у світі всього три. Одну з них, дослідний зразок, зберіг від утилізації гонщик Іван Кошкін та передав музею.
Так,
Однак перед цим, каже директор, власник використовував автомобіль з особливою метою.
Он сказал, ну, я на нем построил дачу. То есть поэтому он говорит, она нормально держит шесть железнодорожных шпал. Поэтому вот э, последним э, таким маленьким моментом к новой машине, нашим дополнением было то, что мы добавили железнодорожную шпалу, которую вы видите, она стоит на багажнике, крепится у нее. Получается, что Кошкин договорился с директором, чтобы по остаточной стоимости металлолома ее продали. При этом он еще выбрал себе импортную коробку, импортный двигатель. И получился здесь вообще симбиоз. То есть перед вами, как бы можно сказать, маленький аэробус европейский.
Олександр Лось розробляв для цієї моделі схему електрообладнання. На виставці представлена ще одна машина. Її своїми руками зробив батько Олександра.
Сімейний автомобіль. Для того, щоб чотири людини сіли, і ще й дітей пару штук посадили, і поїхали десь на Оріль рибку ловити. Це мета – зробити все своїми руками. Це настоящий, як кажуть, саморобний автомобіль. Основа автомобіля – це рама з уголків двадцять п'ять на двадцять п'ять. Продавалась спокійно в магазині. Алюминиевые панели, это все дюраль. Был такой магазин «Умелые руки», и там продавались деловые отходы. Вот там покупались эти детали. Фамилия такая у нас Лось. <laughs> Автомобиль «Лосенок».
Наталя з Херсона завітала на виставку з родиною. Говорить, прийшли, аби відволіктися від війни.
Задум взагалі всієї виставки дуже цікавий, оригінальний, і хотілося, щоб таких виставок було більше, тому що, ну, як історія, вона, ну, ці речі зникають, а наші діти, ми, і нам, здається, хотілося б згадати це все.
Для переселенців на вхід у музей діє знижка у п'ятдесят відсотків. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпро.